Доброго ранку, милі діти! Ви вже добре знаєте, що зараз у нас пора року осінь. А восени відбуваються дуже цікаві зміни в природному довкіллі і особливо в лісі. Всі тваринки в лісі відчувають, що напередодні незабаром прийде зима. І треба до неї якось підготуватися. Зайченя змінює своє хутро. Було сіре, поступово стає біленьке. Це не тільки маскувальний колір для того, щоб не було добре видно на білому сніжку, а й більш тепле, більш густе. Білочка так само змінює літню руде хутро на сіреньке, більш густе, більш тепле. Їжачок чистить свої гілки, намагається добре попоїсти для того, щоб лягти спати взимку в своїй норі. А ведмідь шукає великий барліг. Він знаходить якесь дерево, яке вже впало, копає під ним велику-велику яму, їсть багато їжі, набирає багато ваги, тому що всю зиму ведмідь буде спати і нічого не буде їсти. Для того, щоб добре попоїсти восени, тваринки шукають смачненькі горішки, білочка полюбляє, грибочки, ведмідь дуже любить гриби. Зайчик теж не відмовиться від смачненького грибочка, а білочка навіть готує грибочки на зиму. Ні, ні, вона їх не закатує у банки, вона їх сушить, нанизує на гілки або встромляє грибочок у розвилку між гілками і підсушує. А взимку знаходить цей грибочок і їсть його. Сьогодні я пропоную вам зліпити грибочок. Для того, щоб підготуватися, подивіться, чи є у вас дошка, пластилин, серветочка, щоб витерти руки, і стека.
Та треба ще що підготувати. Звичайно, пальчики. Ось вони у нас які сплять, не хочуть поки працювати. Та ми зараз їх попросимо. Пальчик, прокидайся, до роботи вставай. І ти прокидайся, до роботи вставай. І ти прокидайся, до роботи вставай. І друга з собою скоріш забирай. Ну і ти, великий палець, не зволікай. Побігли, побігли, побігли пальчики по столу. І ще раз побігли, побігли, побігли пальчики по столу. Всі пальчики готові до роботи? Ні, не всі. А на лівій руці моїй сплять пальчики. Ну-ка, пальчики, вставайте, до роботи вже пора. Просинайтесь, не зволікайте. І побігли по столу. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось всі вже пальчики готові. Молодці. Всі пальчики ми розм'яли, зробили всі вправу. Ми дуже полюбляємо вправу їжачок, коли пальчики всі зімкнулися, а потім раз і прокинулися, як голки в їжачка. Пальчики всі зімкнулися, а потім раз і прокинулися. Добре. Для того, щоб нам було зручно працювати, ми спочатку оберемо потрібний нам колір пластилину. Якщо пластилин, ось як в мене, трошки погано виходить, треба його якось піддіти стекою. Так, у нас технічна проблема, але ми її здолаємо. Ми завжди все долаємо, так? Ось, вже все вийшло. Ось я взяла коричневий пластилин. Мені так забагато не треба, тож я розріжу стекою його навпіл. Ось так. Одну половинку покладу на місце, іншу покладу на дошку. Грибочки бувають різного кольору. Бувають темні, з темним капелюшком, бувають більш світлого кольору, бувають навіть грибочки з червоним капелюшком, їх називають мухомори, вони отруйні. Я не буду ліпити мухомора, я зроблю маслюночка, такий гарний їстівний гриб, він мені дуже подобається. А ви можете зробити будь-який їстівний або отруйний гриб, щоб він вам нагадував, що його не можна брати в лісі.
Під'єднуйте свою уяву, що вам сподобається, те можете і зробити. Для того, щоб зробити грибок, треба розділити той шматок пластилину, який в мене був, на дві частини. Ну, так, десь одну третину я від'єдную від великого шматка. І ось в мене вже є такий невеличкий шматочок. Це буде ніжка гриба. Щоб краще ліпився пластилин, його треба розм'яти. Це я і роблю ось так пальчиками. Вже він в мене достатньо м'який. Пластилин можна розкочувати між долонками, а можна на дошці, як вам зручно. Краще на дошці це робити. Ось в мене є такий вже шматочок. Він вже м'якенький, ним можна працювати. І подивіться, який рух я роблю долонкою. Я просто поклала його і долонкою по дошці ось такий рух. Все, в мене готова ніжка гриба. Для того, щоб зробити грибочку шляпку, мені теж треба розм'яти пластилин. Не лінуйтеся, розминайте якомога ретельніше, щоб пластилин став зовсім-зовсім м'який. Тоді вам буде краще з ним працювати. Ось мій пластилин вже доволі м'який, вже я можу з ним працювати. І я теж роблю спочатку шарик, кульку. Я катаю між долонками, а потім ще й по дошці, щоб кулька моя була зовсім кругленька, гладенька, рівненька. Ось вона в мене. А тепер дивіться, сплющую кульку пальчиками з двох сторін. Подивилися, як я це зробила? Я сплющила кульку пальчиками з двох сторін і трохи-трохи підрівняла. Проходячи по краю моєї такої заготовочки, я опускаю краєчки ось так, обережно, не поспішаючи, донизу. Всі краєчки опускаю донизу, обережно, не поспішаючи. Ось капелюшок мого грибочка готовий. Ось такий в мене вийшов грибочок. Пропоную вам зробити так само. І не забути обов'язково після роботи витерти ручки, а потім помити їх з милом. Це треба робити обов'язково.
Коли ви виконаєте роботу, не забудьте сфотографувати ваші грибочки і надіслати мені. До побачення, мої любі!